Всім гарного вечора. Що ж, у когось сьогодні повний робочий день, а в мене сьогодні вихідний. Так як я працюю сама на себе, і в мене були дуже бурхливі вихідні, які я провела дуже в поїздках до рідних. Це було важко, емоційно, в тому плані, що дорога, треба було все встигнути, і багато-багато емоцій, позитивних лише, звісно ж, але воно дуже втомлює, і я вам відверто скажу, що будь-які подорожі, я не знаю, як люди ось полюбляють, знаєте, їздити дуже часто за кордон саме з подорожжю, і в цих автобусах їздять дуже довго. Я не можу, для мене це дуже важко. Саме ось після цієї я відходжу дуже-дуже важко. Мене завжди саме подорожах мене зупиняло те, коли я дізнавалася, скільки треба їхати до того місця. Коли мені назвали там 20 годин, наприклад, і там в одному автобусі, я уявляла це все, мені ставало просто дурно. Через це саме я інколи і не завжди готова. Бо в мене, наприклад, заклинює вже спина, потім ноги, це дуже важко. <clears throat> Ну, лише треба, коли ти їдеш надовго. Якщо ти їдеш на один день або два, таку далеку подорож, ну, я вважаю недоцільно. Ну, це моє таке, так, їхати відпочивати на один-два дня і їхати так далеко, якщо це не поїзд, а саме автобус, наприклад, або маршрутка, це дуже важко. Для мене це стрес, я буду хворіти потім. <clears throat> У мене такі були часи, пробачайте, ще навіть, бачите, ще відкашлюється досі все. Були часи, коли я їздила зі свого рідного міста, те місто, де я зараз проживаю. Це велика відстань велика, і ще тоді не було нормальної дороги тоді, і я їздила ночними рейсами дуже часто автобусом, і я потім на слідуючий день дуже важко відходила. Ноги, все, потім імунна система, інколи підхватиш щось в автобусі, якийсь вірусняк відходиш. Ну, не знаю, для мене це стрес, але я це повинна, знаєте, бути така ціль, що такі емоції, що вас підвели, щоб воно було того варто. Ось. Ну, сьогодні я хочу поговорити про корисні гаджети, які варто мати з собою, якщо ви десь їдете і хочете з собою щось покласти в дорогу, або які можуть вам знадобитися. Ось, наприклад, коли я їхала до родичів в гості, і, знаєте, ти ж все одно їдеш, десь спотів, десь щось на голові, тобто зачіска, швидко може жирніти волосся. Ось у мене, я приїхала, ще я не мила голову, в мене ще нема оцього ефекту жирного коріння.
Я хочу вам порадити класну таку річ. В перукарнях це людям дуже часто роблять. Ви миєте волосся, гарно вимиваєте його всіми своїми засобами. Потім <clears throat> купляєте собі, не лініться, купіть собі таке гофре, як у мене. Так? Ось така плоєчка з таким насадочкою такою. І робите собі прикорневе гофре. Вмикаєте і берете кожну прядочку, ось так ділите волосся і робите таких два захвати, наприклад. Зараз виключено, це я просто вам показую. Робите так оп-хоп, перекинули, взяли наступну прядочку, хоп-хоп, і наступну, хоп-хоп. І так пішли по всьому волоссю, пройшлися. Не беріть дуже тонку, можете взяти середню прядку. Ось, зразу з'являється тут об'єм у вас, <clears throat> і воно наче присушує трошки, і складається такий рифлений об'єм. Потім берете звичайний утюжок, як у мене, і вже далі цю частину ви вирівнюєте, наприклад, так, утюжком. Тобто, ну, зараз в мене хаос на голові, ви не рівняєтесь те, що в мене зараз, бо вже пройшло багато часу, і ви потім ще вирівнюєте утюжком. Тобто це не чіпаєте, розчесали і можете навіть лягти спати, зранку воно буде нормально все, не буде такого ефекту поваленого, воно буде наче зафіксовано. Якщо у вас є фіксатори, то взагалі круто чимось побризкати. Зранку, і коли ви навіть будете закалювати волосся, у вас буде тут завжди об'єм, і волосся не буде швидко жирніти. Тому, коли ви десь їдете і не плануєте там мити голову, волосся своє мити, то берете таке робите, вам вистачить на 3, а то й 4 дні. Ну, я вам запевняю, це дуже корисна порада, візьміть на замітку, жінки, у кого така ж сама ситуація, щоб всю дорогу не їхати за смоктушем, робите, у кого, до речі, маленькі діти, і ви не можете часто мити волосся, тому що нема часу на це, то також зробили раз, вам вистачить хоча б на декілька днів під шапку, дуже круто, щоб коли не жирніла. Але треба не лінитись, один раз зробити, виділити час собі в ванні, там зробити швиденько. Воно набагато часу не займе, якщо прийде вам у звичку. Ну і такий класний гаджет, я його використовувала в АСМРі, там нібито якийсь інший пристрій, а я вам відверто скажу, що ось такий утюг, відпарювач, мені замінив вже звичайний утюг. Я їм настільки звикла вже все ладити, абсолютно можна. Можна на весу, а можна ось так. Ну, він вмикається через вилку, не на батарейках, там ні на чому, не на зарядному, звичайна вилка, але тут є Парові режими різні вмикаються сюди, і потім ти декілька разів нажимаєш, і тут висвічується окрема функція. Джинси, куртки, костюмчики дуже швидко вмикнули, шух, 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 шух. Там ще насадка є така ще зверху. Шторку повісили, швидко нажали, відпарили і все. Можна з собою також в чемодан брати, якщо ви десь їдете. І, наприклад, на відпочинок його зручно отак скрутити і покласти. Він не такий важкий, як звичайна праска, так? Ну, тут в мене зараз водичка, це водички не буде, коли ви ось так звернули, поклали там десь в готелі, достали собі і все. І дуже зручно футболку, що там будь-яка тканина, підгладили, все добре. Тому якось так. Такі корисні поради, якщо буде вам цікаво, ставте лайки. Всім бажаю гарного вечора і гарного настрою.